Володимир Сосюра, дві гривні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого. Україна. Видатні особистості України. Присвячена сторіччю від дня народження видатного українського поета, лауреата Державної премії України імені Тараса Шевченка Володимира Миколайовича Сосюри тисяча вісімсот дев'яносто восьмого – тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий. На аверсі монети в центрі бусинкового кола розміщено зображення малого державного герба України в обрамленні гілок калини. Над гербом розміщена дата тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий, рік карбування монети. По колу написи вгорі Україна, внизу у два рядки дві гривні. Написи відокремлені один від одного орнаментом. На реверсі монети на тлі аркушів паперу, перекладених ліворуч гілками калини, зображено портрет Володимира Сосюри. Написи ліворуч по колу Володимир Сосюра, праворуч у два рядки дата тисяча вісімсот дев'яносто вісім, тисяча дев'ятсот шістдесят п'ять рік народження і смерті, внизу у два рядки факсиміле відомого вірша поета «Любіть Україну». Тип: колекційні монети, серія Видатні особистості України, номінал дві гривні, тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім.
Нейзильбер. Діаметр тридцять один міліметр, дванадцять і вісім грам. Тираж двадцять тисяч.
Тип: колекційні монети, серія Видатні особистості України, номінал дві гривні, тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім, нейзильбер, діаметр тридцять один міліметр.